Ніхто не бачив. Зараз будете дивитися, як ми 10-тонним краном дровокола будемо грузити. <laughs> Пішло. Стріла піднімається, опускається, зараз кранчиком чик, машинку тако чик, і поїдемо на другу базу, бо що там треба кучу дров перерубати, вивезти. І полетів наш малыш. І полетів наш малыш Карлсон сюди, в машину. Зараз підняв дядько. Підняли. І будемо сюди зараз грузити. Зараз будуть як за дрова казати. А, таке дерево то на дрова переводити, таким краном до такого станочка грузити. Завжди виходимо з того, що маємо, як то кажуть. Стріла віра, груз майна. Малыш лісороб називається. Полетів. Ух, який здоровий, дядько там на крані. Малыш Карлсон на місці, крана забираємо. Зараз будемо дозакочувати. Не без матюків, але станками загрузили.